У зв'язку з останніми подіями у Маріуполі любителі плавання розхвилювалися. А наскільки чиста наша вода у Десні? Працівники Новгород-Сіверської санепідстанції запевняють, все під контролем.
За повідомленнями МОЗ України, станом на 6 червня 2011 року в місті Маріуполі Донецької області захворіло на холеру 16 осіб. Щоб попередити виникнення та розповсюдження захворювання на холеру, фахівцями райсанепідемстанції проводиться забір води на холеру кожні 2 тижні. Тобто, починаючи з 1 червня 2011 року, відбувається забір води на дослідження холерного вібріону. Потім ця вода доставляється в лабораторію особливо небезпечних інфекцій в Чернігівську обласну санепідемстанцію, де вже визначається, чи містить дана вода холерний вібріон. За поточний рік фахівцями санепідемстанції доставлено дві проби води з річки Десна. І за результатами лабораторії ОНІ виявлено, що дана вода не містить збудника холерного вібріону.
Хоча холерного вібріону не виявляють і всі показники у нормі, проте все ж не радять пірнати у воду, бо можна заковтнути річкову воду. Дітей ці поради зовсім не зупиняють.
Вода тепла.
Тепла.
А ви пірнаєте?
Да.
Вам дозволяють батьки пірнати?
Я не знаю, да, наверное.
Аби попередити всілякі кишкові інфекції, у тому числі і холеру, виконуйте елементарні правила гігієни. Лікарі кажуть, мийте руки з милом після прогулянки та перед їжею, не пийте сирої води, не пірнайте у річці, і тоді відпочинок на березі мальовничої Десни буде приємним.